Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на своєму комплексі вправ. І перший комплекс — це розминка, розминка з паличкою. Вам потрібна буде паличка довжиною 110 см. І перші вправи — це вправи для кісті. Тримаємо паличку на ширині плеч і робимо такі коливальні рухи вверх і вниз. Потім міняємо хват і на себе. Наступна вправа. Руки перед собою, кругові рухи в сторону. В усіх цих вправах дихання мимовільне. Потім однією рукою. Наступна вправа однією рукою в сторону. В одну сторону і в другу. Добре, наступна вправа для пальчиків. Ми беремо паличку знизу і стараємося пальчиками помаленьку опускати її донизу. В одну сторону, в іншу сторону ми стараємося піднімати її до верху. Так ми розвиваємо свою моторику рук. Спочатку однією рукою, потім іншою. Спочатку опускаємо паличку донизу, потім піднімаємо її вверх. Старайтеся пальчиками, старайтесь не підкидати паличку доверху. У нас працюють тільки пальчики. Добре, наступна вправа двома руками. Тримаємось по центру і робимо такі кругові коливання в сторону. Потім беремо паличку трішки ширше, на ширині плечей приблизно. І так само.
І ще ширше. Добре, наступна вправа. Махи руками вперед. Видих стараємося робити вперед. В одну сторону, в другу сторону, на себе. Видих на себе. Добре. Наступна вправа — нахили в сторону. Піднімаємо паличку вверх. Робимо вдох, нахиляємося в сторону. Піднімаємося наверх, видих. Вдох, видих. Вдох, видих. Вдох, видих. І так 10-15 разів. Добре, наступна вправа називається байдарки. Ми робимо махи руками по черзі вперед. Потім назад. Добре, наступна вправа. Ми піднімаємо паличку вверх, робимо вдох, опускаємо назад, видих. Піднімаємо вверх, вдох, опускаємо вниз, видих. Ще раз вдох, видих, вдох і видих. І також робимо цю вправу 10-15 разів. В цій вправі йде розтяжка саме грудних м'язів. Наступна вправа. Паличку заводимо під лопатки, стараємося підвести її повище і робимо такі нахили в сторони.
Голова в нас рівно. У нас працюють тільки плечі і лопатки. Дихання також вільне. Також розкривається грудна клітина. Добре, наступна вправа. Заводимо паличку за себе. І виводимо вперед. За себе і вперед. І так само в другу сторону. Добре, друзі, наступна вправа. Паличку тримаємо позаду себе. На видосі ми відводимо паличку назад. Вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих. І так робимо 15-20 разів. Добре, друзі. Наступна вправа. Наступна вправа. Паличку ми заводимо за себе. І робимо такі перекати паличкою в сторону. Що в цій вправі важливо? Важливо, щоб паличка не торкалася до шиї. Ось так. І щоб вона була паралельно землі. Тобто стараємося руки тримати рівненько, щоб паличка не опускалася вниз в одну або в другу сторону. Тобто паличка паралельно землі і не торкається до шиї. Тут у нас максимально пропрацьовується саме трапеція і наші плечі. Добре, наступна вправа. Паличку заводимо за себе, нахиляємося вперед і робимо такі нахили в сторону.
В цій вправі у нас також тягнуться ноги. Якщо ви ноги в колінах не згинаєте, спинку тримаєте рівненько, у нас працюють також і ноги, йде розтяжка і для ніг. Добре, наступна вправа, паличку тримаємо перед собою, заводимо її назад. Ось таким чином піднімаємо другою ручкою, допомагаємо собі. Та рука, що зверху, допомагає руці, що знизу, підводити її вище до лопатки. Ось як ви бачите, права рука допомагає лівій. Ми затримуємося і розтягуємося. Добре. Тепер в другу сторону так само паличку тримаємо перед собою, заводимо назад. Тепер лівою рукою беремо паличку зверху і стараємося підвести праву руку вверх. Права рука у нас зафіксована за паличку, а лівою рукою стараємося підтягувати праву руку повище до лопаток. І ми затримуємося і розтягуємося. Добре, друзі. Наступна вправа. Ми робимо крок вперед, піднімаємо руки вверх і максимально тягнемося до верху. Тут у нас йде розтяжка саме грудних м'язів. Тобто більший акцент на розтяжку саме грудних м'язів. Стараємося всі вправи робити на максимальну амплітуду, щоб пропрацьовувався кожен м'яз, кожен суглобчик. Добре, наступна вправа. Паличку тримаємо перед собою і робимо нахили вперед. Спинку тримаємо рівненько, ножки в колінках ми не згинаємо. І ще раз. Добре, наступна вправа. Паличку тепер кладемо трішки ближче до себе, на витягнутих руках. Ми з рівною спинкою, це дуже важливо, опускаємося вниз і головою стараємося тягнутися в сторону колін. І піднімаємося вверх.
Добре, ще раз. Опускаємося по паличці вниз. Ножки в колінках не згинаємо. Спинку тримаємо рівненько, головою тягнемося в сторону колін. І піднімаємося по паличці вверх. І ще один раз. Опускаємося вниз. Затримуємося. І піднімаємося вверх. Добре, спинка рівненько. Добре, наступний у нас комплекс вправ буде ось такий. Паличку ми кладемо на карімат. Розкатуємо паличку по землі. Стараємося робити це всією стопою. Тобто паличку розкатуємо із середини, і ззовні, щоб у нас пропрацьовувалася вся стопа. Однією ногою, потім іншою. Внутрішня частина стопи, центр стопи, зовнішня частина стопи. Щоб ми могли пропрацювати стопу з усіх сторін. Це як масаж для стоп. Добре, наступна вправа. Це ходьба по паличці вперед і назад. Тобто ми переходимо з носочків на п'яточки. Ще раз вперед і назад. Добре, наступна вправа. Ходьба по паличці, по діагоналі. Ходимо носочками всередину, в одну сторону, в другу сторону, носочками назовні. І ще раз.
Добре, друзі, наступна вправа. Ходьба по паличці в сторону. Спочатку ми ходимо на носочках, потім на п'ятках і по центру стопи. І ще раз. Добре, друзі, наступна вправа буде сидячи з паличкою. Ми робимо нахили вперед. Стараємося паличку затягнути за стопи наші. І нахили в сторони. В одну спочатку сторону, потім в другу. Добре, друзі, наступна вправа. Ми лягаємо на карімат, руки піднімаємо вверх. На видосі вверх ми піднімаємо руки вверх і по черзі ногу також вверх. Кожною ногою вверх. Видих у нас наверх. Стараємося ноги в колінах не згинати. І робимо цю вправу 10-15 до 20 разів. Можна до 30, це буде по 15 разів на кожну ногу. Добре, друзі, наступна вправа.
Паличку ми згинаємо в локтях і на видосі вверх піднімаємо колінка вверх. Стараємося дотягнутися до палички. Колінка повище. По черзі кожною ногою. Видих робимо наверх, коли піднімаємо колінко на себе. Добре, наступна вправа. Паличку тримаємо перед собою. Вправа для стоп. Ми робимо такі перекати з п'яточки на носочки. І трішки ускладнений варіант, коли ми акцент робимо на носочки, тобто на п'яточки у нас коротенька затримочка, на носочках у нас довга затримка. Добре. І наступна вправа — перекати в сторони. По зовнішній і внутрішній частині стопи. Далі кругові рухи. Спочатку в одну сторону, потім в другу сторону. Однією ногою, потім другою ногою. Кругові рухи в одну сторону і в другу сторону. Добре, наступна вправа. Паличку тримаємо перед собою. Беремося однією рукою за стопу і робимо такі нахили вперед. Ми розтягуємо передню лінію стегна. І міняємо ногу. Наступна вправа. Одну ногу ми ставимо попереду. Вона у нас в колінках не згинається, носочок на себе. І ми пружинимо на другій нозі.
Тобто ми розтягуємо ту ножку, яка у нас попереду. Носочок на себе. Ножку ми не згинаємо в колінках. Добре. І наступна вправа для того, щоб підготувати себе до наступних вправ, ми поробимо ще декілька розтяжок. Робимо нахили вперед і розвертаємо по черзі кожною рукою в сторону. Голова йде за руками. Зверніть на це увагу. Видих ми робимо наверх, ноги в колінах не згинаємо. Голова йде за руками, видих наверх. І ще декілька разів. І закінчили. Добре, тепер нахили вперед, опираючись на колінка. Три рази вперед, один раз назад. Добре, тепер нахили в сторону. В сторону, по центру, в сторону і вверх. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Теж стараємося в колінках ножки не згинати. Друзі, от і все. Розминку закінчено.